На каналі вийшов цікавий розклад, як три країни Німеччина, Франція та Польща взаємодіють між собою в складі Євросоюзу як партнери. І от з них Німеччина, получається, самий сильний лідер з законами, правилами, домовленостями. Франція такий е, самий лідер, але трошки уступає Німеччині, але намагається бути в складі е, цих відносин. Але меч тримає наготові. А от Польща, у Польщі саме таке невигідне положення. По-перше, що вона залежна і більш залежна від Німеччини, вона підчиняється тим законам і тим домовленостям, тим контрактам, які підписані. Польща зараз ностальгує, як в минулому було краще. От. Але по дьяволу, дьявольські друзі, які знаходяться в Польщі, можуть привести її до руйнації. І разом між собою Франція та Польща теж мають загрозливі, напряжені е, стосунки. Тому що Франція якось тримає меч на поготові, от, і, може, прийняла рішення якось зламати плани е, Польщі, може, якісь руйнації нанести. Е, зараз е, в стані війни, то туз мечів – це як зброя. Ну, але в них поки що, ну, може, вже не сувається щось. От, і зброя, і руйнації. Ну, але якщо вони не доведуть до цього, то все одно Франція якось в цьому союзі все одно якось ламає плани. Плани Польщі. От. А між собою Німеччина та Франція, вони як два лідера, от, але трошки на різних рівнях.